Львів'ян запрошують стати помічниками Святого Миколая для дітей полеглих наших оборонців. Вже традиційно напередодні свята Миколая у гарнізонному храмі всіх святих апостолів Петра і Павла у Львові розпочалася акція «Благодійна цеглинка». Охочі мають змогу стати помічниками чудотворця і подарувати свято дітям, батьки яких віддали життя за Україну. Акція триватиме до 28 листопада. Як стати помічником чудотворця, будемо говорити з священником гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла у Львові Олег Малиновський у нас в студії. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, тут уточнення. Благодійна цеглинка. Я так розумію, що йдеться про дитячий лист до Святого Миколая. Чи інакше? Розкажіть.
Ні, це трішки інакше. Це, власне, ми сформували такий списочок якихось канцтоварів, дитячих книжок чи якихось пазлів. Розмістили їх на таких цеглинках, які є розміщені в нас в храмі, і їх можна було взяти собі, щоб переглянути, який там є списочок, собі підібрати. І відповідно до того списку кожен з благодійників міг би щось принести до нашого храму, власне, до 28 листопада. І тоді, згідно того, що нам принесуть, ми формуємо пакуночки, які напередодні свята Миколая Миколай вже передасть дітям наших полеглих захисників.
Тобто це не так, що дитина там написала листа, просто так сталося, що він попав в гарнізонний храм спочатку, ніж до чудотворця, так? А просто ви формуєте такий список, що чудотворець завжди розносить діткам, і так вже от такі пакуночки.
Так. Та, і відповідно до таких списків, то вже потім формуємо подарунки і роздаємо діткам.
Тобто може долучитися кожен, незалежно від своїх фінансових можливостей. Тобто там немає таких ось якихось речей, там умовно лего, чи там машинка на пульті.
Ну, там є можливість вибрати, наприклад, найпростіше, де це може бути кольорові олівці і фломастери, чи кольорові олівці і альбом. Бо, власне, щоб формувати пакуночок для однієї дитини, то на то йде декілька цеглинок. Тобто не є так, щоб одна особа для одної дитини сформувала пакунок. Ми потім це поєднуємо, складаємо, тобто по-різному люди можуть до того долучатися.
Скільки вже часу допомагаєте чудотворцю? Скільки років?
Ну, напевно, що близько 10 років це вже така сформована традиція, яка вже досить довгий час триває в нашому храмі, така акція, і щороку має можливість допомагати нашим дітям.
А от ці люди, які вирішують стати помічниками в ці дні, це зазвичай одні й ті самі люди, які з кожного з року в рік долучаються до цієї акції? Чи буває таке, що хтось вперше? Як це відбувається?
Це насправді є різні люди, ті, які прийшли до нашого храму, чи десь побачили новину про нашу акцію, і вони приходять для того, щоб долучитися до неї. Дуже часто це можуть бути навіть якийсь там зі школи клас дітей, які так само вирішають стати помічниками Святого Миколая.
Чи просто хтось почув десь від знайомих, від друзів про таку акцію, вони приходять до храму і можуть до неї долучитися. Тобто це, звичайно, ще й люди, які щороку долучаються, але так само це різні благодійники, які просто вирішили допомогти і приходять до нас.
А що найбільше вас, я так розумію, що ви безпосередньо дотичні до цієї акції, десь її, можна сказати, опікуєтеся, куруєте нею. І я так розумію, що ви також і допомагаєте чудотворцю потім ці пакуночки розвести дітям, так? І що вас вражає в цьому моменті, коли вручаєте ці пакунки?
Ну, найперше, діти приходять до нас до храму, та, щоб їх отримати, ті подарунки. І вони в тому часі можуть бути дуже радісними, дуже веселими. Ти бачиш, як на них деколи від того, що вони отримали якийсь подаруночок, їх переповнюють деколи емоції, якоїсь такої радості. Але більше того, це так само гарно, бо ті діти мають можливість разом зустрітися так само в храмі, між собою, можливо, познайомитися, подружитися, побавитися. Тобто Святий Миколай, він так само в тому моменті він об'єднує як тих людей, які роблять ці подарунки, але так само і самих дітей довкола своєї постаті, довкола церкви. І це дуже-дуже такі гарні емоції, які отримуємо ми, які можемо допомогти Миколаю, але так само це гарні емоції, які отримують ті діти, які отримують ці подарунки.
Чи були такі, що якась цеглинка залишалась? Тобто, я так розумію, що якийсь лист був невиконаний, умовний лист. Оця цеглинка з тим, що потрібно купити, щоб допомогти Миколаю.
Цеглинки всі розходяться, тобто люди їх беруть, і навіть вже зараз у нас всі цеглинки, які були в нашому храмі, вже пішли до благодійників, і ми очікуємо, що до кінця тижня їх нам вже повернуть до храму у вигляді тих подаруночків.
Тобто вже цеглинок немає, якщо би хтось хотів долучитися.
Так, їх вже розібрали на сьогоднішній день, вже всі цеглинки є в людей, і очікуємо, що нам вже дуже багато подарунків принесли, помічники Святого Миколая вже працюють, тому очікуємо до кінця тижня, щоб нам ще їх донесли, і будемо формувати ці подарунки.
Якщо хтось зараз подивиться наш етер і скаже, от не встиг, хочу також долучитися, допомогти дітям захисників, сконтактувати, так би мовити, з чудотворцем. Як можна долучитися? Чи можна ще зараз прийти якось долучитися, чи вже ні?
Так, звичайно, що можна прийти до храму, ми можемо так само розказати, що було так в цеглинках, та, щоб ще якось долучитися. Або так само на наших цеглинках був QR-код, по якому можна було так само скласти якусь пожертву. Хто не мав можливості власне, десь придбати ті чи інші речі, то могли долучитися таким чином.
Ви вже частково згадали, що це були канцтовари, олівці, замальовки, що ще було?
Канцтовари, олівці, так, дитячі книжки для менших дітей там, віком від 3 до 5 років. Так само пазли різні, які можемо передати так само дітям молодшого віку.
За весь час, коли діє акція «Благодійна цеглинка», десь підраховували, скільки пакунків допомогли чудотворцю зібрати?
Ну, кожного року є так, що відрізняється кількість тих пакуночків.
Ну так, плюс-мінус за 10 років мільйон буде?
Тому важко мені сказати, насправді важко. Напевно, що мільйону не буде, так, тих подарунків.
Але десь доходите.
Але самих цеглинок чи самих подарунків?
Подарунків.
Подарунків, напевно, що мільйону не буде.
А цеглинок? Ніколи не рахували.
Цеглинок, ну, так само, мільйон не буде. Ні.
А як формуються ці цеглинки? Тобто ви разом з отцями також сідаєте, розписуєте ці цеглинки, що на якому...
Ну, ми робимо собі список, який ми можемо подарунки дати. Ми це ділимо по вікових категоріях, який вік дітям що передати. Відповідно до того ми вже бачимо, що, наприклад, там дітям від 3 до 5 років ми там, наприклад, ставимо якийсь там пластилін, фарби і там розмальовку, наприклад. І ми вже, відповідно, пишемо потім в цеглинках. Треба такі-такі речі. І потім, коли ті всі цеглинки до нас приходять, ми, помічники, це все фасують і тоді складаємо в такі цілі подарунки.
А ви сказали про категорію 3-5 рочки, так? А які ще є категорії вікові?
Ну, насправді ми стараємося для всіх діток до 18 років та підготувати подарунки.
Тобто це вже в день Святого Миколая в гарнізонному храмі
Це буде перед день,
перед день.
перед Днем Святого Миколая. Ми запрошуємо ті сім'ї до нас і тоді, власне, роздаємо ці подаруночки.
Буває так, що комусь не вистачає подарунку?
Ні.
Робите з запасом?
Так, ми це все розраховуємо, ми знаємо, хто до нас прийде, скільки тих діток буде, і у нас подарунків вистачає для всіх.
Як народилася така акція, зокрема «Благодійна цеглинка»? Тому що насправді, хто хоче долучитися до допомоги Святому Миколаєві, у Львові також є і акція, де можна взяти листа з сиротинця, допомогти дитинці, яка, на превеликий жаль, не має батьків, відчути радість свята і турботу чудотворця. А дуже багато є різних акцій, але тут саме безпосередньо, що така якби цеглинка, що можна купити як і дешеві якісь подарунки, які не потребують великих коштів, знову ж таки, канцтовари, так і якісь дорожчі. Як народилася така ідея?
Ну, ця ідея народилася ще давніше, коли, власне, побачили потребу, що є такі дітки, їх треба об'єднувати, якось з ними працювати, і зрозуміло, що до того треба доєднувати людей. Люди десь мали так само таке бажання, і десь виникла в нашому храмі така ідея. Я, власне, не був до неї ще причетний, бо я тільки останні 2 роки є, як з цеглинками працюю. І в нас зародилася в нашому храмі, спробували, люди радо відгукнулися на це, і тепер та акція стала такою традицією, яку ми сповнюємо кожного року. І так само дітки, вони До нашого храму приходять, у нас в храмі діє такий простір сміливих для дітей військовослужбовців. І, власне, ми тих всіх діток знаємо, тому що вони до нас до храму постійно приходять до нашого простору, і власне, на базі того простору ми так само працюємо з тими подаруночками, де їх підготовляємо, щоб роздати потім.
А чи не говорили з отцями з інших храмів, так, аби цю акцію поширювати і на інші парафії?
Ну, така схожа акція так само є в наших отців, які опікуються дітьми-сиротами, Центру опіки сиріт. І вона, наприклад, проходить в храмі Матері Божої Неустанної Помочі. Тобто в них є так само така сама акція.
Отже, ви знаєте, ну, в період свят дуже багато вже зараз собі задають питаннями, як ці свята святкувати. І це питання дуже активно піднімається останні 4 роки в зв'язку із останніми подіями, які ми бачимо в нашій країні, і цими обстрілами. І, на превеликий жаль, дітей, які втрачають батьків на війні, в нас також стає більше. І тут в цьому контексті питання, а як з дітьми, які втратили батьків на війні, говорити, які втратили батьків під завалами, або які постраждали від цих атак, як з ними говорити в цей період свят, як самими вірити в ці свята?
Власне, з такими дітьми, напевно, найперше треба бути з ними поруч. Ми мусимо, знаєте, попри все їм нагадувати, що добро, воно має можливість завжди перемагати зло. І власне, свято Різдва, до якого ми наближаємося, це є свято світла, це є свято, коли народилося для нас, знаєте, те дитя, для того, щоб всіх нас врятувати. І, власне, нашими колядками, вертепами, якимись такими традиціями нашими, з тими дітьми, знаєте, бути поруч, десь їх запрошувати до себе. Але найпростіше це просто, власне, бути поруч з ними, показувати, що ми є близько, що ми завжди готові допомогти, виявляти їм найперше свою любов, бо їхні батьки свою любов до всіх нас показали, власне, віддавши своє життя. Тепер наш обов'язок показувати свою любов тим дітям.
Отже, дякую, що ви до нас прийшли. Я закликаю нашу аудиторію і взагалі всіх, хто нас зараз побачить, просто підтримувати одне одного, незалежно від того, який день буде в календарі, тим паче в церковному календарі. Бо мені здається, що про любов це 24 години 7 днів на тиждень і про підтримку. Але в те, що ми заходимо в такий цикл веселих, радісних свят, які вам точно символізують те, що світло переможе темряву, давайте підтримаємо одне одного, ходіть одне до одного, колядуйте одне в одного домі і тим паче допомагайте чудотворцю робити дива. Отже, напевно, вам дам також слово, щоб нас всіх мотивувати, вірити в чудо і підтримувати одне одного.
Дякую за можливість промовити сьогодні. Насправді дуже важливим є пам'ятати, що, як я вже повторювався, що світло, воно завжди може перемогти темряву, і добро, воно переможе зло. І власне, в тому зараз прийдешніх святах, які наближаються до нас, ми мусимо побачити те світло, мусимо побачити ту радість і мусимо дозволити Богові, щоб Він, власне, те світло впустив в нашу душу, в наше серце, привідкрити двері свого серця і впустити туди Бога. І тоді те світло нас охопить, і ми, попри темряву, яка хоче нас з'їсти, ми все ж таки будемо бачити той дороговказ, яким є Бог, і разом з ним зможемо проживати ті свята в такий нелегкий для нас час.
Нагадаю, з нами в студії був отець Олег Малиновський, священник гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла у Львові. Говорили про те, як стати помічниками чудотворця для дітей полеглих наших захисників і як важливо підтримувати одне одного, тим паче в цей цикл різдвяних свят.